Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі WO точка U A. Сьогодні нам на огляд прийшов такий красунчик фен Jimmy F вісім. Так що, якщо ви шукаєте новий фен, який зробить ваше волосся гладким, слухняним і блискучим, а не просто сухим, ви потрапили туди, куди потрібно. Що ж, давайте дивитися, в чому переваги саме цієї моделі. Почнемо, як завжди, з коробки. Як і в минулому огляді на фени, хто ще не бачив, переходьте за посиланням та дивіться. Перше, що кидається в очі, це стильне оформлення самої коробки та неймовірно гарний дизайн фену. Просто подивіться на цей естетичний сірий колір. Реально пристрій виконаний дуже елегантно та ергономічно. Також він дуже компактний та досить легкий, тому легко поміститься в невелику дорожню сумку, якщо це потрібно. В комплектацію входить сам фен, посібник користувача, насадка два в одному і насадка дифузор. Насадки в нас на магнітному кріпленні, що дуже круто, бо нічого не злітає. Ляпс. Що ж, давайте перейдемо до його характеристик. Як на мене, перше, що треба сказати, і це те, що вирізняє його, це сенсорний екран управління. За допомогою сенсорної панелі можна легко змінювати параметри роботи фену, наприклад, контролювати температуру, швидкість потоку повітря та режими. Детальніше по кнопках. Хід – перемикання між трьома різними налаштуваннями температури повітря. Спід – переключення між високим, середнім, низьким режимами швидкості повітря. Мод – перемикання між чотирма режимами, а саме теплим, холодним, чергування теплого та холодного повітря і м'який. У цьому режимі пристрій працює в режимі зниженої температури повітря та швидкості. Чим ще виділяється ця модель? Цей фен має високошвидкісний турбовентиляторний двигун із цифровим керуванням, завдяки чому він може створювати сильний потік повітря об'ємом до вісімнадцяти літрів в секунду, видаляючи зайву вологу і дозволяючи висушити волосся різної довжини дуже швидко. Також він має вбудовану розумну систему управління, яка вимірює температуру повітря до тисячі разів в секунду для того, щоб підтримувати точно задану температуру і не перегрівати волосся. Це дуже корисна функція насправді, адже вона дозволяє виключити надмірне підвищення температури під час сушки і не псувати тим самим волосся. Технологія із використанням наноіонів води має продуктивність близько десяти мільйонів одиниць іонів на секунду, що дозволяє глибоко зволожити волосся, зробити його гладким, зменшити накопичення статичної електрики.
Система іонізації Наной генерує іони води з повітря і спрямовує їх безпосередньо на локони, що сприяє зміцненню волосяних кутикул, роблячи волосся більш блискучим та здоровим. І останнє, що варто визначити, але, як на мене, дуже важливе, це те, що фен має вбудовану систему шумопоглинання. Навіть на максимальній швидкості він видає мінімум шуму, тому можна з комфортом сушити волосся, не чуючи при цьому набридливий гул звичайного фена. Отже, модель Jimmy F вісім реально крута і має ряд значних переваг, таких як, наприклад, сенсорна панель чи система шумопоглинання. Чи це вже не привід задуматись, чи не пора замінити стару модель? Давно пора. Дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо вам цікаво дивитись мої відео, підписуйтесь на цей канал та залишайте відгуки під цим та іншими оглядами розумної техніки. А також не забувайте, щоб дізнаватися ціни на цей та інші товари, переходьте на наш сайт. Посилання також ви зможете знайти в описі. До зустрічі на WO UA!